Дивіться, я завжди займався музикою професійно, мене вищого музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика і не заробиш грошей. Ну хто музикант напишіть це, ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося як ігрушка, бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молились. Ну, я не знаю, це реально з розряда чуда Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які можуть подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, та офіційно ще оперний співаком, показалось. Це розлетілось по всім BBC, CNN, Ria, РТВ, я не знаю всі газети, Forbes New York Times Times я не знаю, Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. написати Сергій Гончук СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу, соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі.